Швиденько, швиденько. Раз, два, три, чотири.
Анатолію Нуждіну 78 років. В квітні через діабет йому ампутували ногу. Каже, після операції вести побутові справи стало важко, а допомогти нікому.
Я залишився сам, бо дівчата мої у Німеччині, дві доньки. Жінки немає вже з 11-го року. Я живу тут сам один, сам за собою вспівав.
Тож з травня його відвідує соціальна працівниця благодійної організації «Карітас Маріуполь». Скористатись цими послугами, говорить, порадили в лікарні. Разом вони виконують фізичні вправи, але найголовніше, каже, це спілкування.
А просто з нею цікаво спілкуватись. Я щось можу своє розказати їй, навіть поділитися, що я хочу на рибалку без ноги. І вона не сміється з мене.
Соціальна працівниця Тетяна Погоріла нині опікується 20 пенсіонерами. В кожного, каже, свої потреби.
Я люблю взагалі допомагати людям. І коли я бачу, що є якісь результати людям, це потрібно і подобається. Ну, у нас проводяться тренінги, їздили ми на навчання. Ну, якщо ж чогось недостатньо, то самотужки щось шукаємо.
За іншою адресою працює соціальний працівник Денис Гежа. Він допомагає подружжю Лисакових. Сьогодні за розкладом прибирання. Розповідає, пан Володимир після інсульту має труднощі з мовленням і ходою, а його дружина Галина нещодавно зламала тазостегновий суглоб. Обоє проходять відновлення і потребують допомоги.
Люди 9 місяців не виходили зовсім на вулицю. Спочатку ми вийшли на вулицю, потім було питання вже в прибиранні стало, тому що треба це ж теж комусь робити.
Родина – переселенці із Луганщини. У Черкасах 3 роки й 2 місяці. Та, кажуть, час від часу відчувають себе самотніми. Про послугу «Догляд вдома» дізнались в соцмережах, розповідає пенсіонерка Галина Лисакова.
Нам очень одиноко. Никого, нигде, ничего. И мы вынуждены сидеть в этих, никого не видя, не слыша, не зная. Я не только туда, я обращалась и в другие органы, я куда только не обращалась, потому что нам одним не выплыть. Просто это нереально. Просить нам, ну некого.
Соцпрацівник Денис Гежа допомагає родині півроку. Щотижня приходить на 2 години, розповідає пані Галина.
Самое главное, что у него есть терпение. У него есть сердце, есть душа. Он нас просто понимает, что два одиноких старика, не надо свое эго за счет их поднимать. Он этого не делает. Он просто приходит по-человечески.
Зі слів комунікаційної менеджерки благодійної організації «Карітас Маріуполь» Світлани Корабльової, програмою «Догляд вдома» можуть скористатися люди похилого віку або ж особи з інвалідністю.
Робить, тому що просто в неї відкрите серце, добра душа, і вона хоче допомогти. В послуги цього проєкту входить прибирання, догляд за людьми, які є маломобільними, готування їжі, миття вікон, надання послуг з купівлі продуктів, ліків. Це абсолютно безоплатні послуги, вони фінансуються благодійними донорами. І Всі, хто підпадають під категорії нашого фонду, вони можуть отримати ці послуги, але за досягнення черги, бо черга, на жаль, дуже велика.
Заявку на допомогу можна залишити в соцмережах або ж за телефоном організації, зазначила Світлана Корабльова.
На жаль, державна послуга не охоплює всіх, хто цього потребує. Сам вид послуги, він нічим не відрізняється. Він дублює, по суті, справи, але ми є таким великим помічником соціальним послугам, які надаються державою.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.